Привіт! Бажаю усім гарного, позитивного, мирного дня. І сьогодні хочу продовжити приготування з гарбуза. Зробимо неймовірний напій. Морс. Морсів є дуже багато. Але ми сьогодні приготуємо з гарбуза. Що нам необхідно для цього? Це, звичайно, гарбуз. Сезон цього року неймовірний. Тому ми будемо все, абсолютно всі страви готувати тільки з гарбуза. Що нам необхідно для морса? Три інгредієнти. Гарбуз, лимон, цукор, майже все. І, звичайно, ми дамо м'ятку. Що нам необхідно зробити? Нам необхідно гарбуз почистити, нарізати шматочками і пропустити через блендер, через все, що хочете, м'ясорубку. Я, до речі, зробила заготовку, щоб ми не витрачали час, і я пропустила через м'ясорубку. Отже, у нас вийшла отака каша. Сюди я поклала і наш гарбуз, і, звичайно, лимончик. Все це пропустила через м'ясорубку. Зараз у мене кипить уже водичка, підготовлена для того, щоб швидко вам все показати. У мене йде на кілограм морсу кіло 200 води, 200 грамів іде у нас з гарбуза, що ми перемололи кашиця, і 50 грамів лимону. І лимонний сік теж туди вичавлюємо. Цукор іде 70 грамів. Отже, у мене вода кипить, я закладаю цукор одразу, перемішую. Дуже швидко робиться, дуже. Тільки є один нюанс. Готовиться дуже швидко, но нам необхідний час для того, щоб морс настоявся. І це треба, звичайно, трошечки часу. Зазвичай я дуже люблю робити вечором. Ввечері я це приготувала, забула за нього. Вранці я пішла, процідила, і в мене морс готовий. Отже, рекомендую вам теж так зробити. Якщо у вас немає цього часу, нічого страшного, ви можете годинки-дві потримати, нехай він постоїть, нехай гарбуз віддасть свої всі смаки у водичку, і після чого ви можете його проціжувати і насолоджуватися незвичайно крутим напієм. Отже, закипіла водичка. Пам'ятаємо, тут у нас є лимон і гарбуз. Ми закладаємо у воду, перемішуємо.
І даємо закипіти. Саме основне, що в морсі ще є, це не можна його переварити. Не треба переварювати. Він повинен хвилиночку покипіти і все. Тільки він закипів, після чого ми вимикаємо одразу і відставляємо з плити. Но перед тим, як ми будемо відправляти на охолодження, зараз ми дочекаємося, щоб він закипів, я хочу покласти туди трошечки м'ятки. Отже, в мене м'ята є. Я зараз м'яточки відріжу і покладемо, і тоді буде ще смак і запах відчутно м'яти. Дуже буде смачно. Ось-ось уже закипає. Поки закипає, я підготую нашу м'яту. Пару гілочок візьму, небагато. Я думаю, буде досить. І зараз дочекаємося, як тільки закипає, і ми вимикаємо. Гарбузи цього року дуже соковиті, дуже запашні. Дякую Богу, що він нам дав урожай, неймовірно гарний. Тому мені дуже хочеться багато страв приготувати з гарбуза. І у мене буде, до речі, цілий місяць тільки страви з гарбуза. Незвичайно прості, легкі у приготуванні, но смачні неймовірно. Тому, будь ласка, не забуваємо підписуватися на мій канал. А ми дивимося, що у нас виходить з морсом. Уся каша піднялася уже до верху. Це означає, що ось-ось закипить вода і ми вимикаємо. Пішли перші бульбашки, отже, я закладую м'ятку, перемішую. І все, морс у нас готовий. Я вимикаю, відкладаю. І тепер ми чекаємо, щоб охолов. Морс тільки охолоне, і ми продовжимо далі його уже подавати, щоб смакували. Отже, морс у мене охолов, і я його процідила. Дивіться, уже є дуже гарний, насищений колір. І смак теж я вже скуштувала. Але я процідила, і в мене кашка, звичайно, залишилася. Я не хочу її викидати, вона дуже корисна. І вона ще смакує дуже. Аромат в ній є і дуже багато вітамінів, тому я що хочу зробити, і вам рекомендую теж. Оцю кашечку берете ручним міксером і перебиваємо в однорідну.
В однорідну консистенцію, хоча можна взагалі не перебивати, а дати такий. Перебили в пюре. Дуже гарний колір, неймовірний запах, тому що лимончик ще теж чутно і пахне. Я закладаю сюди наше пюре. Стільки, стільки мені захочеться. І вам, до речі, теж. Перемішую. Я вирішила віддати абсолютно все. Є в мене лід, який ми теж покладемо до нашого морса. Але я одразу у дві скляночки хочу налити і зараз сама скуштую і м'ятки покладу. Листочки, м'ятки закину, не перебиваючи, а просто, щоб були листочечки. Вони дадуть смак і, до речі, дуже гарно буде виглядати. Перемішали. Подивіться, який гарний колір. Неймовірний. Подивіться. Я отримую задоволення, коли наливаю. Неймовірно гарний, смачний та корисний морс сьогодні ми з вами приготували. Отже, рекомендую всім абсолютно, щоб ви скуштували. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки, буде багато цікавого. Хочу, щоб ви підключалися до розмови. Задавайте питання. Я відповім на всі абсолютно. Зараз, вибачте, я не можу терпіти, тому я буду куштувати морс. Дуже смачно, неймовірний смак іде гарбуз, я відчуваю. Що хочу сказати? Я вам пропорції всі розказала, які я робила. Ви можете по своїм смакам додавати більше лимону, сока лимонного більше дати. Якщо у вас немає лимона, ви можете використовувати лимонну кислоту. Но повірте мені, лимончик смачніше. Тому давайте, будь ласка, лимон і отримуйте задоволення. Всіх люблю, всіх ціную. Миру всім, добра і будьте здорові. Па-па!